Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Олександр, я директор компанії hdplast. І в сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про накладки на пір'євий відвал з композитного матеріалу Ізолен німецького виробника. Ця накладочка, вона виготовлена в такий спосіб, з такими виборками під металеву основу. Одягається вона зовсім просто, треба лише підготувати сталеву пір'їну. Що це значить? У нас є сталева пір'їна, її треба доробити для того, щоб поставити пластикову накладку. В комплекті ми надаємо такі шаблони, такі шаблончики пластикові. За допомогою цього шаблончика ми робимо елементарну маніпуляцію, ми накладаємо цей шаблончик на пір'їну в місце кріплення біля грудинки. І за допомогою маркера або олівця відкреслюємо і відрізаємо надлишок металу. Тут буквально відрізається від 3 до 5 мм. Після чого ми цю дороблену металеву основу одягаємо на пластикову накладку. Робиться, в принципі, легко, без надто зусиль. І так само робимо з усіма остальними. По кожній пір'їні є ось такі шаблони. На кожну пір'їну одягається шаблон, проводиться маркером, обрізається і ставиться. Ставиться вона, наше пір'я ставиться на корпус Лемкен, як я вже казав, з нашою грудинкою. Ми робимо ще нашу грудинку, якою ми це все пір'я після того, як одінемо на корпус, притискаємо і затягуємо від грудинки до хвоста. Також йде в комплекті підкладка під леміх, виготовлена з пластику, така, для того, щоб ми мали однакову площину, коли ми закріпимо наші відвали, мали однакову площину по всій поверхні. Також в комплекті ми надаємо метізи, болти, 5 лемішних болтів, 12 на 40, 10 даємо М10 на 40 і 1 М10 на 50. Цей один болт ми рекомендуємо використовувати на цій самій крайній нижній пір'їні на з'єднанні з підтримкою, штатною підтримкою. Це, в принципі, все, що треба основне знати по комплектації і по монтажу наших накладок на пір'я, на відвали пір'єві Lemken. Також майте на увазі, і ми будемо вам нагадувати при замовленні, що такі дані полиці на плуг Lemken може застосовуватися ще така пір'їна. Така от широка є пір'їна в одній комплектації і є така пір'їна верхня, трохи вужча. Вони рідше зустрічаються, але ж вони є. На цьому хочу завершити це коротеньке відео. Звертайтесь, пишіть до нас на сайт, дзвоніть, будемо раді вам допомогти.